Вітаю вас! Пропоную зробити цікаву поробку «Морський краб». Тільки боком ходить краб, він своєї звички раб. Все бочком, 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 потихеньку мовчки, поодинці в стороні, знизу доверху в броні. Я сказав йому «Привіт», він бочком і вся відповідь. Для аплікації нам знадобиться картон блакитного кольору, кружечок більшого розміру та 4 кружечки меншого розміру, очі, чорний фломастер, клійонка, пензлик, серветка та клей. Зігнемо всі кружечки навпіл. Спочатку наклеїмо більший кружечок. Намащимо клеєм одну сторону. Наклеїмо на нижній частині картону. Фломастером намалюємо лінії, де будемо наклеювати клешні. Робіть так, як показано на відео. Фломастером намалюємо лінії, де будемо клеїти оченята, та намалюємо ніжки. Чудовий краб вийшов, дітки, молодці!